Всім hello! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог, новий щоденник одинадцятикласниці. До кінця 11 класу залишився місяць, і тому ці 4 тижні я хочу повністю все знімати з понеділка по п'ятницю, щоб потім в майбутньому бачити, як я проводила свій час, як я готувалася до НМТ і все інше. Якщо вам теж цікаво це подивитись, то запрошую далі. Сьогодні у нас понеділок. От це число, я забула просто яке п'яте, да? П'яте число. Ми сьогодні в школі пишемо пробний НМТ. У нас не буде уроків як такових, у нас буде пробне НМТ. І так само завтра. Коротше, я здала свою роботу першою, і я вже вільна, я можу йти додому, уявляєте? Просто от останній блок англійська історія, ну там нема що писати, просто нема що писати. Це робота на 40 хвилин. Я з англійської все написала, я сумніваюся тільки в одному, ну максимум в двох. От, а так я думаю, що з англійської вполне у мене може бути 200, а з історії <laughs> я просто, мені залишилось пройти ще 7 тем, по-моєму, з історії. І тому там були декілька питань, на які я не знала відповідь. І я просто поставила букви, які я вважаю там найбільш вірогіднішими. А у всіх інших завдань з історії я впевнена. Я думаю, що 200 в мене може бути тільки з англійської, якщо чесно. Але з інших предметів точно буде вище 170 мені, я думаю. 170, 170. Як ви бачили, у мене було тренування. Я, як завжди, майже нічого не зняла. Я зняла тільки, як я на велосипеді катаюсь, хоча це було тільки 15 хвилин. А була в залі я 1,5 години. Всій інший час воно було таке силове. Да. Вже 6 година вечора. В моїх планах зараз повечеряти салатиком. Далі треба помити голову, я хочу попроходити тести з історії України. Також мені треба змонтувати відео та викласти його в TikTok. Я скачала TikTok. Хто дивиться мій канал давно, знає, що у мене не було TikTok, ну десь роки 2-3. Я його не скачувала, тому що це погано, він забирає багато часу. Але я його все-таки встановила зараз, тому що я хочу розвивати свій блог там, або принаймні спробувати, тому я туди викладаю різні відео. Обов'язково перейдіть за посиланням і подивіться, і підпишіться.
Другий день НМТ, let's go! Ми написали першу частину НМТ тільки що. Ой, математику та українську мову. Все пройшло добре. Я не можу сказати, що я впевнена на 100% у всьому. Ні, такого нема. Але я сподіваюся на гарний результат, тому що параметр по математиці я зробила. Там тільки нам просто не дають довідкових матеріалів. І тому деякі формули, особливо по геометрії, я не пам'ятаю. І от в цих завданнях я не впевнена, там, де я не пам'ятаю формулу. А так все нормально. Все, ура! Я написала все НМТ. Я не скажу, що, до речі, було прям дуже легко. По історії, з історії я не знала відповіді на деякі питання. Ну, деякі я так чисто, ну, по логіки чи як. І з англійської там було от одне питання, якесь дуже складне, прям дуже складне, на яке я на рандом вибрала одну з трьох відповідей. Коротше, 200 з англійської в мене буде тільки, якщо мені прям дуже повезе, і те, що я натикала, правильно буде. В принципі, як і вчора. Я думаю, що у мене буде, ну там, 170 плюс. Я знаю, що з математики у мене там одне точно неправильно. От. А інше подивимось. Я вже повернулась додому, я вдома вже більше години. І нарешті сіла проходити тести з історії, бо я зараз тільки на українській революції, на початку української революції, от 1917, все, що там відбувалося, я пройшла цей урок на вихідних і залишилось пройти тести і йти далі. От я зараз проходжу тести і зрозуміла, що я там неправильно відповіла на одне запитання у НМТ, яке ми сьогодні писали. Боже, я тільки що півгодини возилась з цим принтером, щоб він мені розпечатав нормально картинки по історії. Ну, от такі, щоб я вклеїла в зошит. І то. Я, якщо чесно, не впевнена, що вони правильного розміру і що вони всі вмістяться мені взагалі в зошит. Мені здається, що вони великі. Мені через 30 хвилин вже треба виходити на співи, а я так і нічого не зробила. А ще я згадала, що у нас вже завтра якби уроки, і якби треба робити домашку, нам з української літератури задали написати 2 паспорти і вивчити вірш. Я тільки про це зараз згадала. Добре, що взагалі згадала. Я тому, коли буду йти на співи і зі співів, мабуть, буду вчити вірш. А потім, коли прийду додому, вже напишу паспорти і по історії також буду ще вчити далі теми.
Як завжди.
Я буду думати знов і знов.
Була я на вокалі, вже як ви бачите. Ми зараз розбираємо пісню «Промінь». Я сьогодні співала минулу пісню сильно, ви, можливо, чули відривочок. Але зараз взагалі ми розбираємо «Промінь», там, де промайнуть сірі дні, без твоїх променів. Тільки що була на пошті, забрала посилку з Aliexpress. Мені на вихідних прийшла посилка з Temu, розпаковку якої ви можете подивитись у мене в Тіктоці. І також прийшла посилка з Aliexpress з чохлом для телефону, який вже у мене на телефоні. І бачите, через 2 дні прийшла ще одна посилка з Aliexpress. Там сукня і такі ліпучки, знаєте, щоб ліпити на скло, дзеркало і знімати відео. Так, я тільки що прийшла, у нас дощик, у мене на голові чорті що, ну, зараз хоч трохи поправлю, щоб все-таки знімаю відео. Відкриваємо посилку. Давайте почнемо з меншого. Це ліпучка на телефон. Якщо чесно, мені трошки шкода свій новий прозорий чохол <laughs> і клеїти туди цю ліпучку, тому що, ну, я хочу, щоб в мене просто прозорий чохол був. Ось так воно виглядає. Ліпиться добре. Давайте тепер другий лот. Насправді я дуже довго вагалася, замовляти мені цю сукню чи ні. Тому що мені вона подобалась, але я не була впевнена, чи мені вона треба. Бо в мене і так вроді достатньо одягу, знаєте. Та-дам! <laughs> Зараз я її помірюю і вам покажу. Ось так воно виглядає, в принципі, непогано, але ви бачите, по-перше, тканина просвічує <laughs> чуть-чуть, а по-друге, сукня, довжина сукні і довжина підкладки, от, вона різна. <laughs> І це видно. Я не знаю, можливо, так повинно бути, але я не впевнена. І ззаду сукня якось вона так задирається чуть-чуть. І це трохи теж незручно. Але ладно, мені, хто бачив відео, у суботу з Тему прийшли шорти бежеві. І от якраз я їх під цю сукню зможу піддягати. Всім доброго ранку. Я щойно подивилась дату складання НМТ. Я вчора в 12 ночі дивилась, але сайт не відкривався. Типу, я пробувала зайти, він не відкривався, я лягла спати.
Сьогодні зранку він відкрився. Я складаю НМТ 16 червня. Я не можу сказати, що я дуже рада. Я не розстроєна, бо, слава Богу, не прям перед випускним, і не в день випускного, і не після нього вообще. Але 16-го, ну я б хотіла раніше, я б хотіла, ну хоча б 10-го, або ще раніше, бо там 5-го. Це було б ідеально. А так 16-го я вже все забуду за ці півмісяця після школи. Як ви бачите, я вже в школі. Зараз всі дізнаються, знаєте, дати складання НМТ кожного. У мене 16, я знаю, що у одній моїй однокласниці чи 18, чи 19, ще одній 12. У Маші ми з самого ранку переписувались, у неї 17, уявляєте, прямо після мене. Маша — це моя найкраща подруга, якщо що. Зараз спитаємо ще у Алінки, Марінки і всіх інших. Хеллоу! Ну що, коли, коли, коли?
12 червня.
У тебе? 2 червня? <laughs> Оце да. Маша, давай, якого ти складаєш?
Я ще не дивилась дату. Будемо онлайн режимі дивитися.
Хорошо. Давай запишемо це для мого влогу.
Всім привіт. Я дуже сподіваюся, що дата буде 3 червня, дуже сильно.
А що далі нажимати? Воно типу сюди переходити?
Да, потім сюди.
А ну, місце проведення.
Давай, давай.
2 червня, 10 ранку!
Коротше, вже я вияснила, що аж з двома однокласниками я здаю в один день в одній школі. І це добре, я думаю. Тому усі такі радісні ходять, подивіться.
Я дуже радісна, але я, походу, пишу одна в Київській Русі, а я... Так, гарний звук, що був. Але я не хочу писати одна, я хочу, щоб хтось зі мною писав. Ну що це за несправедливість?
Ми тільки що 3 години провели в підвалі. Я не пам'ятаю, коли востаннє ми так довго там сиділи.
Як називається така нерівність?
Затрималась я після уроків, тому що ми зараз тестуємо платформу, тестуємо сайт НМТ, та дивимося, як це взагалі буде все відбуватися. Коротше, що ми робили? Нам дали систему НМТ протестувати, ми сиділи за комп'ютерами, вирішували завдання, але не бійтеся, нічого секретного ми не побачили. Це завдання з минулих років. Телепортувалась я додому вже о 6:30. Мені вже скоро треба вибігати у спортивну залу, тому що в мене сьогодні тренування. От зараз вмилась, почищу зуби і виходжу. Взагалі я так рада, що я знімаю зараз влоги, по-перше, тому що у мене такий піднесений настрій останніми днями, прям дні мої гарно проходять, і я дуже рада, що я можу все це показати вам і взагалі зберегти ці спогади у відео.
Щось я трохи пізнувато почала дивитись історію, тому що уже 10 година вечора, я трохи втомилася, хочу спати. І тим паче я вчора лягла аж там о 12:30 ночі, тому сьогодні треба лягти трохи раніше. Я думаю, що я не додивлюсь той урок до кінця, я подивилась тільки 20 хвилин і все. Бо завтра додивлюсь. Боже, я тільки що плакала від сміху. <laughs> Ці інстаграм-рілси просто... Зараз я вам покажу. Значить, це перший.
Сейчас покажу, что происходит каждый раз, когда она идет в туалет. Просто посмотрите. Вот сейчас пока подготавливается. Подготавливается. И покажу, что происходит каждый раз, когда.
Просто. Ну що це таке? Ну, це ладно, це смішно, але не прям до сліз. Щас я вам покажу те, що мене довело до сліз.
А что ты тут делаешь? Белечка, сыночек, а что ты гребешь там? Кроватку застилаешь? Ёб твою мать, скотина! А что ты тут делаешь?
Нема коментарів. Доброго ранку, любі друзі. Сьогодні такий чиловий муд. Вже було 2 уроки. От у нас тепер перерва. Все. Ми з Вікою вільні, вже йдемо додому. Я сиділа тут більше 2 уроків.
А що у вас перше?
Да, нас тільки на 20 хвилин на 6-му уроці тримали, а далі відпустили. Я встигла вирішити 2 варіанти. Один, який ми вже писали у вівторок, а інший, який, ну, теж писали, але я його не писала. От. До речі, я вже дізналася бали з 3 предметів.
А що почему?
З математики у мене в понеділок 187, у вівторок 175. З англійської мови у мене в понеділок 190, по-моєму, з лишнім. У вівторок 180 з лишнім.
179.
І з української мови я знаю оцінку тільки в понеділок, яка у мене була, у мене 183 було.
Історія. Мені здається, що я готуюсь до історії більше, ніж до всіх предметів інших. Ну, хоча, можливо, це і неправда, тому що, в принципі, до математики я дуже багато готуюсь у школі, да? До історії я переважно готуюсь удома, от, а у школі, ну, буквально чуть-чуть. Сьогодні буду додивлятися той вебінар, то що я почала вчора, бо я вчора подивилась тільки там півгодини. І, до речі, дуже класна новина, у нас завтра 5 уроків. Тому завтра теж буде такий день історії, бо у нас завтра 3 історії, і я думаю, що я вдома теж буду історію робити. Ну, подивимося. Доброго ранку. Дивіться, яка у мене сумочка сьогодні взагалі. Давайте обзор. Шукаємо ручку. Дома. Чо фу? Все одно ми нічого писати не будемо. Так, ну давайте подивимось. 15 я це ще не вчила. Це мені ще чуть-чуть до цієї теми, тому у мене тут помилочка, понятне діло. Далі, отут відповідності. А, ну це я теж не вчила на момент проходження тесту, тому я його неправильно зробила. Щас я зроблю його заново. А, ну тут вже зроблено. Ну ладно. І 29. Ну, тому що я це теж не проходила ще. Другий тест, давайте дивитись. 17. Ну, я теж підозрюю, що це те, що я ще не вчила. Так. Ні, я це взагалі-то вчила, я не поняла. Відповідь Г. Ага. Ну ладно, ладно. Треба запам'ятати це завдання. Дальше. О, 26 це про те, що я говорила, що я, типу, там відповідності неправильно поставила. Ні. У нас був захист України. Ми кидали гранати, уявляєте? Я отримала 11. Ну, не реальні гранати, а типу палички <laughs> по вазі такі самі, як і гранати. От. Але на вулиці так холодно, ми так змерзли, це просто капець. Зараз, бачите, прийшли на обід. Сьогодні буде смачний обід, супчик, котлетка і гречка. Як же я люблю цей салат. Огірочок, помідорчик. Оце салат, це такий мікс. Типу тут рукола і шпинат, по-моєму. І ще я яєчко сюди покришила і авокадо.
І все, перемішала і ням-ням-ням. Я не знаю, може, це виглядає не дуже смачно, але мені смачно. Я сьогодні, якщо чесно, не дуже багато знімала. Я була і в спортзалі, далі я прийшла додому, нічого не робила <laughs> і нічого не знімала. От, але цей влог, як на мене, вийшов дуже наповненим. Я вперше за дуже довгий час знімаю повністю свій тиждень, тому сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то ставте лайк, підписуйтесь на канал Настя Джо, підписуйтесь на мій TikTok і до зустрічі у наступних влогах.
Хмари тінь на висоті малюють з ніжністю. Доки ти спиш, я дивлюсь тише з обережністю. Посміхаєшся, значить, щастя прийшло моє. Yeah. Я рад, так рад, радію так сильно, а ти сильно красива є. Буду думати знов і знов, о, я рад, так рад, радію так сильно, а ти сильно красива є. Я рад, так рад, радію так сильно, ну як так може бути? Я рад, так рад, радію так сильно, радію так сильно, я рад, так рад, радію так сильно. Не хотів розбудити.